Яка безмірна Божа доброта, яка безмірна любов Його до невдячних і блудних синів. Бог кличе до покаяння, готовий Він простити, очікує, що блудний син до нього навернеться, дає йому добрі думки і нагоду покаяння. Кожної днини чуєш про те, що люди несподівано помирають, чуєш спів зібраного народу, що стільки разів повторює «Господи, помилуй!». Тим усім провадить тебе Бог до покаяння.